Ім'я Володимира Малика добре відоме шанувальникам історико-пригодницької прози. Його романи – це захопливі сюжети, яскраві образи та глибоке занурення в героїчні сторінки минулого України. Письменник майстерно поєднав художню вигадку із історичною достовірністю, відкриваючи читачам світ козацької звитяги, дипломатії та боротьби за державність. Центральне місце у творчості автора посідає тетралогія «Таємний посол», що складається з романів «Посол у Шейтана», «Фірман султана», «Чорний вершник» і «Шовковий шнурок». Це масштабна епопея про складні міжнародні відносини XVII століття, мужність козаків і незламність українського духу. Не менш цікавими є романи «Князь Кий», «Черлені щити», «Горить свіча», в яких оживають події княжої доби та періоду визвольної боротьби. Роман «Чумацький шлях» поєднує захопливий пригодницький сюжет із глибоким історичним колоритом. Читаючи романи письменника, ви не лише поринете у вир подій минулого, а й глибше відчуєте силу українського духу. Тож відкрийте для себе сторінки історії разом з Володимиром Маликом і переконайтеся, що минуле може бути надзвичайно захопливим. Всім цікавого читання!